Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Майже мільйон, саме стільки нараховується зараз ветеранів в Україні, відповідно до даних Єдиного державного реєстру. Ну і хтось з них до повномасштабного вторгнення був успішним бізнесменом, а хтось з них навпаки вже створив власну справу, запустив її, будучи вже в статусі ветерана і скориставшись різними державними програмами. От, власне, які можливості пропонує уряд ветеранам і як правильно ними скористатися, про все це дізнаємося у міністра економіки України Юлії Свириденко. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо. Перше в студії «Сніданку», як міністерка економіки України. І тут важлива тема, через яку ми вас запросили. Українські ветерани. А їх більше мільйона. А що пропонує держава? Як вони можуть далі себе відчувати в житті реалізованими людьми?
Угу. Я думаю, що наша задача кожного от, на вашому місці, на моєму, зробити так, щоб відбулася плавна, правомірна і природня адаптація ветерана, який приходить з фронту і який переходить в цивільне життя. Ми працюємо для того, щоб у ветеранів були можливості, в першу чергу в частині працевлаштування, перенавчання і отримання житла. Щоб ветеран, який повертається, знав, за що він боровся, за що він...
Чекайте, а влада, ну, держава, рисочка, має відповідну інфраструктуру для реалізації цього плану?
Так, значить, ми запустили через, якщо ми кажемо про власну справу, про цей перший компонент, коли ветеран, який має підприємницькі здібності або насправді досвід здобутий на війні, він унікальний. І багато ветеранів кажуть, що вони можуть і хочуть, і це правильно використовувати цей досвід в цивільному житті. Вони хочуть започаткувати власну справу. Портал «Дія», заходимо. Дуже просто, подається бізнес-план. Є можливість отримати 250 тисяч, 500 тисяч або до мільйона. Головна вимога – це створити щонайменше один-два робочих місця, тобто це грантові кошти, це не кредити, їх не треба повертати.
Угу. Угу.
У нас очікування, що ветерани, які зможуть започаткувати таку власну справу, вони і так будуть сплачувати податки і будуть працевлаштовувати людей, і тим самим будуть робити свій внесок в економіку.
Угу.
А цікаво, що ця програма, вона вже діє.
Так.
Ми таку грантову програму розпочали рік тому, а для ветеранів от тільки з цього літа, і 117 ветеранів вже переможці, вони отримали кошти.
Угу.
І цікаво, що ця грантова програма, вона передбачає отримання коштів не тільки для самих ветеранів або ветеранок, а й для членів їх родин.
Так.
Мені здається, що це надзвичайно важливо, тому що дуже багато ми чуємо відгуків відносно того, що людям потрібно чітко розуміти, а от заради чого конкретно вони воюють. Вони знають, що вдома дружина, що вдома бізнес, що є перспективи розвитку. І тому я можливістю скористалася цим ефіром, сказала, що ті ветерани, ветеранки і їхні родини, які ще не скористалися цією програмою, заходимо на портал «Дія», дуже легко податись і дуже легко отримати ці кошти.
Угу. Угу.
Розуміємо, що не всі ветерани знають і вміють, як складати бізнес-плани.
Угу.
Тому допомагаємо разом з освітніми закладами, викладачами, менторством для того, щоб їх навчити, тому що це ж не тільки про склад.
Угу. На безоплатній основі навчання?
Да, на безоплатній, звичайно, да, на безоплатній основі навчаємо для того, щоб вони мали можливість подати цей бізнес-план і отримати грант. У нас задача не відмовити, а навпаки, що найбільше ветеранів, які або ветеранок, які мають підприємницькі здібності або бажання започаткувати власну справу, щоб вони це зробили.
От, власне, якщо вже є ідеї, яку справу саме почати, це прекрасно. А якщо вирішують змінити фах, от є програма, зараз з'явилася, так, запровадили спеціальний ваучер для навчання. Розкажіть більше про це.
Ваучер для навчання – це ваучер, який передбачає, що ви звертаєтесь до центру зайнятості. Центр зайнятості є во всіх обласних містах.
Так.
Я сподіваюся, що ми ще гарячу лінію покажемо, куди можна звернутися за консультацією для отримання відповідної інформації.
Угу.
Ваучер дає можливість
Угу.
Назвіть, будь ласка, гарячу лінію.
0800, а далі маєте показати це на екрані. Я вам скажу.
Немає зараз можливості.
Да? Я скажу, да, я скажу.
Ну, ми покажемо. Угу.
Да. Це, до речі, гарна ідея для того, щоб ця гаряча лінія була короткою і добре запам'ятовувалася.
І щоб там відповідали хоча б
Так.
Ні, вони так відповідають, але я думаю, що ви праві в тому, що треба, щоб вона добре запам'ятовувалася людьми.
іноді.
Я думаю, що ми покажемо пізніше.
Угу.
Ваучер дає можливість отримати до 27 тисяч гривень на навчання або перенавчання, тобто на здобуття якоїсь додаткової кваліфікації.
Так.
Теж достатньо просто, якщо навіть на сайт ДЦЗ зайти, там є «отримати ваучер». От заходиш, залишаєш свою контактну інформацію і є можливість навчатися за різними спеціальностями.
Угу.
Якщо подивитися на статистику, ми вже за цей рік, я не кажу тільки про ветеранів, але я беру і переміщених осіб, і людей.
Це стосується не лише ветеранів.
Це такий, знаєш, більш широкий спектр, але ми туди додали в категорію ветеранів, щоб була можливість для них в першу чергу отримати таку додаткову кваліфікацію.
Угу. Угу.
Якщо подивитись на статистику, найбільш цікавими або затребуваними спеціальностями є психологія, Навчання на соціального працівника, медсестринство, от якщо подивитись по статистиці, водії, дошкільна освіта.
Угу.
Тобто є, насправді, немає обмежень по спеціалізації. Будь-яка мрія, вона може стати реальністю, якщо є. І ще один є нюанс. У нас є можливість отримати технічну освіту теж для ветеранів, для учасників бойових дій безкоштовно. Є в рамках, знову ж таки, того згаданого мною центру зайнятості. У нас 8 центрів професійно-технічної освіти, де можна теж для учасника бойових дій ветеранів отримати безкоштовну таку освіту. Це короткотермінові програми до 6 місяців, де можна отримати освіти по аграрному напрямку, по підприємництву, по електрозварювальникам. Тобто, насправді, всі ці спеціальності, на яких буде великий попит під час відновлення нашої держави.
Телефон контактний, гаряча лінія зараз організуємо. <clears throat> Юлія, ви міністр економіки України. Вперше в студії «Сніданку», і ви одна з 4 українок, які увійшли до щорічного рейтингу Time 100 Next. І оцей рейтинг визначає найвпливовіших людей, які змінюють майбутнє світу. А міністерка торгівлі Сполучених Штатів Америки Джина Раймондо охарактеризувала вас як людину, яка люто ненавидить корупцію. Ще раз зазначимо для нашої аудиторії, ви міністерка економіки. А як подолати українську корупцію?
Я думаю, що треба просто сфокусуватися
Ну, у вас є інструменти, ну, тобто, дайте тезово, що ви будете робити?
тезово. Я вважаю, що ми маємо все-таки, якщо от в ширшому сенсі подивимося, то якою має бути українська економіка. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я не вірю, що у нас може бути економічне, як ми з вами до ефіру обговорювали, чудо, miracle, да, в лічені дні, хвилини, місяці. Я вважаю, що це велика праця з обох боків, і урядовців, і бізнесу. І мені б дуже хотілося, щоб ми відійшли від сировинної економіки і стали економікою, розвиває переробку. І у нас надзвичайно мала частка переробної промисловості в ВВП, порядку 10,7%. Мені б дуже хотілося, щоб ми були 20-25% як розвинені країни. Це критично важливо. Країна, яка розвиває інновації, але при тому розвиває класичні індустрії. От таки, знаєте, я б сказала, ми нещодавно були в Південній Кореї, от така Південна Корея в Україні.
А ви можете назвати прізвища головних корупціонерів України? Ну, або тут в ефірі, або там в кабінетах прізвища лунають.
Я вважаю, що це повністю функціонал правоохоронних органів. Я міністр економіки, я займаюся розвитком і створенням передумов для того, щоб кожен, хто хоче працювати в Україні, мав таку можливість.
Телефон контактний, будь ласка, от зараз ви бачите на екрані.
0800 600 288. Я думаю, наступний ефір ми його скоротимо до 4 знаків.
От, і сподіваємося, що на наступний ефір ще додадуться якісь програми, тому що ми говорили ще і про можливість іпотеки, так.
Іпотека існує, подавайтесь.
Під 3% для військовослужбовців, лікарів, вчителів і медиків, і 7% для всіх українців, які хочуть отримати власне житло.
Угу. Угу.
Теж є оселя, програма через Дію, дуже просто, навіть не потрібно паперові документи подавати.
Вам дуже дякуємо. Власне, чекаємо вас так само на наступну зустріч з новими новинами. У нас Юлія Свириденко, міністр економіки. Дякуємо.
Дякую вам.